Немає видовища прекраснішого за нашу планету. Немає видовища жахливішого за її смерть. Ті, хто пережив апокаліпсис, тепер відчувають постійний страх. А страх дає сили інкарнантам, людям із надможливостями, типу перетворення на іншу істоту чи виклик пекельної орди. Інкарнанти об'єдналися у фракції і б'ються посеред руїн за право вирішувати долю планети. Фінал битви залежить від тебе, адже ти теж інкарнант, ігронавте. Один з героїв нового файтингу від Namco Bandai. Сховай кулаки, на відміну від інших файтингів, у Rise of Incarnants повним ходом йде вогнепальне валиво, а перестрілки дуже швидко переходять у перерубки. Причому рубати ворогів мечем ти можеш, сидячи на моцику із лазерними колесами. Динаміка просто шалена. То ти віддухопелив косою бойового робота, то раптом запрацював три джі, і робот у відповідь попестив тебе промінчиком. До речі, якщо ти засмутився через те, що світ зруйновано, не переймайся, там і тобі трошки лишилося. Rise of Incarnants створила команда, яка працювала над культовим Теккеном, а самі Marvel випустили комікс по грі. Вона однозначно варта твоєї уваги. Століттями лише найвідважніші могли приборкати норовливого скакуна. Нині такі, як я, приборкують кілька сотень скакунів одночасно, адже я вершник на сталевому коні. Сьогодні збереться повний стадіон. Це фінал чемпіонату. Проти мене найкращі гонщики світу. Отже, буде непросто. Сюди вів довгий шлях із випробувань, підбір команди, тренувальні заїзди, спроби увійти в поворот на шаленій швидкості, нахилившись майже до землі. І, звісно ж, тюнінг та придбання нових мотоциклів. Від Дукаті до Хонди я об'їздив найкрутіші байки на трасах по усій планеті. Тож сьогодні вирішальний момент. Але я вірю у свою перемогу, адже зі мною моя вірна залізна скакуняка. Хочеш проїхати такий же шлях? Тоді MotoGP п'ятнадцять для тебе. А якщо хочеш сокиру і померти за Одіна, тоді для тебе наступний свіжак у ігронавтах. Безстрашні авантюристи, непереможні воїни, безжальні завойовники, вікінги. Вони вірили, що після смерті потраплять до Вальгали, а стали зомбаками і знову шукають пригод, скарбів та бійку. Б'ються вони, наче в них синдром розкоряки. Зате вражину шинкують дуже завзято, а коли супостати ну зовсім дихати не дають, вірний друг протягне щупальце допомоги. Адже це зомбі-вікінги, кооперативне рубилово від шведської студії Zoink.
Чого можна чекати від розробників, назва яких перекладається як «Ой», а у офісі висять отакі абажури. Звісно, абсолютно божевільної вигадки на тему нордичної міфології. Гра вийшла адреналінова і дуже регітна. А найголовніше, якщо під час пригод втратиш голову, не переживай, використай її як зброю. Ти ж зомбак. Ігронавти рекомендують. Перемога! Перемога! Rise of Incarnance, MotoGP п'ятнадцять та Зомбі-Вікінги вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки що у розробці. Похмура темрява рубрики скоро. Далі.